А це, бачите, бурштин йде, щитовидку. Це імунітет піднімає, дуже сильно лікує всі, сердечко теж. Смарагд взагалі дуже добре йде. Що, бачу, одна мене маже там все, що взяла, вчитель англійської мови. Ну, лице, каже, ще безподобне, така задоволена, віснушечки пропадають. Такі очищається, ну, гарно. Так що, а сонник то взагалі, боже, одне лікарство, що скільки всього лікує, це капець. І отруєння, і щитовидку, і печінку, і кишечник, і паразити, і для схуднення, тому що, а знаєте, що саме цікаве, мені ще сподобалося, спалює жири. І саме основне, що дуже хорошо для кровообращення, відчувається, що коли йде циркуляція крові в ногах. І руки, знаєте, що очищає судини, розумієте, що, ну, це дуже добре. О, а змійовик дуже гарний. Ну, а що скільки, а скільки хвороби лікує, Боже, і для животних. О, пам'ятаю, там і корові вим'я мазали, і козі там що, і качкам очі, і котикові ці ж, і порізи, нариви, і коліна, і кості, суглоби. Простуду хорошо лікує, ніс. Ну, дуже багато. Отруєння навіть смарагд хорошо допомагає при отруєнні. О, сонник іде теж при отруєнні, токсикацію. Забирає всі, що, ну, о, життя. І я зробила Валентину. Це всі, які йдуть самі сильні, потужні, це їх і пити. Пити, тому що для токсикації і для... Я вам казала, не дай Боже, якщо якась буде холера, якесь кишкове, все, що чи нове. Ну, я готуюся до медузи. Да, але дуже цікаво, що змійовик, знаєте, проти отрути. Що дуже вам там казала, що скоро йде до нас така хвороба. Ну, це я назвала її медуза, тому що симптоми будуть дуже страшні цієї хвороби.